В далекому-далекому хмарному палаці жило багато краплинок води. Вони дружно гойдалися у хмарі, але кожна з них мріяла вирушити у подорож до землі. Отож одного зимового дня прохолодний вітер прилетів до хмари і сказав: «Настав час вам перетворитись на сніжинки та прикрасити світ». Краплинки зашепотіли від радості, але одна маленька краплинка на ім'я Сяйка запитала: «Але як саме ми всі станемо сніжинками? Та хіба ми не будемо однаковими?» Дужий вітер усміхнувся і відповів: «Ні, кожна з вас стане унікальною, не схожою одна на одну. Ви перетворитесь на чарівні кристали, а ваші візерунки створюватиме сам мороз». Мороз? І як же це працює? Здивувалася Сяйка. Вітер почав пояснювати. Спочатку ви замерзнете у хмарі, станете крихітними льодяними зернятками. Потім до вас почнуть чіплятись водяні частинки з навколишнього повітря. Ці частинки почнуть замерзати і утворюватимуть візерунки. Цей процес залежить від того, наскільки холодно, який вітер сьогодні і як довго ви падатиме до землі. А як утворюватимуться наші неймовірні промені? Запитала інша краплинка. Ваші промені – це замерзлі кристали, які зростають у різних напрямках, залежно від вологості і температури, відповів вітер. Саме тому у кожної сніжинки свій унікальний дизайн. Хтось нагадує зірочку, а хтось квітку. Краплинки були в захваті, тому, не гаючи часу, вони почали замерзати і перетворюватись на сніжинки, сплітаючись у найрізноманітніші форми. Сяйка відчула, як навколо неї почали з'являтись тонкі кристалики. Вони повільно зростали і утворювали витончені промені, схожі на маленьке мереживо.
Яка я гарна! Вигукнула вона, кружляючи у танці, поки падала на землю. Вона побачила інших сніжинок і зауважила, що їхні візерунки справді були різними. Деякі мали довгі промені, інші були схожі на снігові квіточки. Коли сяйка торкнулася землі, вона опинилася серед інших сніжинок і зрозуміла, що разом із ними створила м'яке біле покривало, яке вкривало дерева, дахи та дороги. Ми всі такі різні, але разом ми робимо зиму чарівною, сказала вона, сяючи від щастя. Дітки, коли на вулиці починає падати сніг, вийдіть на двір, зупиніться на хвильку, простягніть руку і спіймайте маленьку сніжинку. Уважно подивіться на неї. Кожна сніжинка має свій особливий візерунок, немов справжній витвір мистецтва. Спробуйте уявити, як вона мандрувала з хмари на землю, щоб опинитися саме у вас на рукавичці, створена спеціально для того, щоб зробити зиму казковою.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.